Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я вам пропоную зробити довгоочікуваний огляд на наші чудові гейхери. Гейхера – це багаторічна декоративна рослина, яку часто використовують у садівництві та ландшафтному дизайні. Цінується ця рослина за своє яскраве різноманітне листя, яке може бути зеленим, пурпуровим, червоним, бронзовим чи навіть сріблястим, залежно від сорту. Квіти у гейхери зазвичай дрібні, схожі на маленькі дзвіночки, зібрані в легкі суцвіття на високих стеблах і можуть бути різних кольорів, наприклад, білі, рожеві або ж червоні. Тож починаємо наш огляд. І перший сорт, який я хочу вам представити, називається Glitter. Саме цей сорт має довгий термін квітування. Квіти має дрібні, але насичено рожевого кольору. Пізніше я вам покажу ці квіти, тому що в іншому місці у нас саме цей сорт зараз квітує. Також цей сорт має яскраве забарвлення, сірий колір, навіть такий серебристий, з темними прожилками. Колір у цього сорту такий мармуровий, я б, наприклад, сказав би на нього так. Тут камера не передає цього, але ще цей сорт має такий легкий фіолетовий відлив. Тож дуже гарний сорт. Його можна поєднувати з іншими кольорами і буде виглядати просто неперевершено. А наступний наш сорт — це буде дуже популярна е, гейхера, яка називається Galaxy. Ось так цей сорт виглядає саме в цьому місці. Е, колір трохи брудноватий, е, рудий, такий не дуже мені подобається. Пізніше ми подивимося в іншому місці, там вже він виглядає трохи по-інакшому. Взагалі сорт гарний, але саме в цьому місці він мені не подобається. З такими кольорами це не моє. І взагалі, от, ну, йому це не пасує. Тож будемо чекати, коли він стане гарний, прекрасний. А так у нього все за сортом. Є ці е, бліді рожеві е, крапочки, як і повинно бути, бо це сорт Galaxy, е, тобто галактика, і ось такий він е, має вигляд. Ось в цьому місці, в цих рослинок, мені не вистачає е, попросту е, червоності.
І ось ми вже з вами переходимо до наступного сорту, який теж дуже гарний. Він такий сизий, дуже гарний, такий сріблястий, неперевершено. Ну, мені подобаються теж такі срібні кольори, сорти. Я такі люблю сорти. А назва цього сорту Silver Gumdrop, що перекладається як срібна перлина. Цей сорт вважається мініатюрним, всього п'ятнадцять-двадцять сантиметрів висота куща в цього сорту. Має листя сріблястого забарвлення з темними прожилками. Ось саме таке, яке ви бачите зараз на екрані. Знизу листя мають забарвлення фіолетово-бурякового кольору. Ця гейхера чудово поєднується з іншими кольорами гейхер. І зараз ми вже приближаємося до наступного сорту, який називається Battery Drum. Цей сорт має такі кленоподібні листя з дуже гарним е, візерунком на них. Е, Кольор, звісно, змінюється за порою року, тож, наприклад, зараз ми бачимо більш такий е, рудий е, з жовтим, а пізніше він буде більше насичено е, бронзовий е, кольор. Е, квіти у цього сорту е, білого кольору. Сорт яскравий, гарно поєднується з іншими кольорами гейхери. І ось ми вже приблизились до наступного сорту, який має назву Rex Red. Цей сорт, як і всю сортосерію Rex, було виведено в Польщі. Дебют цього сорту відбувся в дві тисячі шістнадцятому році. Розміри цієї гейхери вражають, вона сама по собі не маленька, розмір десь п'ятдесят сантиметрів у висоту. Кольор, кольор зеленовато-шоколадний, Такий, ну, взагалі не червоний. Ред невідомо від чого він ред, хіба що від зворотнього кольору листа. На цій стороні він такий трохи червоний, а так червоного я взагалі тут не бачу. Тож ось такий він, Рекс Ред. Величезний багатир з усіх наших попередніх представлених гейхер. Тож рухаємося далі, і наступний наш сорт теж дуже гарний, яскравий, мармуровий, і називається він Plum Pudding. На даний час цей сорт не дуже відповідає своїй назві сливовий, тому що не зовсім він набрав кольор, але потроху ми йдемо до осені, і на осінь вже цей сорт буде виглядати, я так думаю, що більш фіолетовим. Сподіваюся, що всі розуміють, що рослини, які мають яскраве забарвлення, вони залежать від того, в якому місці вони ростуть. Тінь, сонце, так як колеуси, так само і гейхери. І ось наступний наш сорт – це один з моїх улюблених сортів, який називається паприка. Ось він такий чудовий, дуже, дуже яскравий і дуже насичений кольор. Виразний та соковитий. Я можу впевнено сказати, що це один з фаворитів з усіх сортів, які ми маємо. Так, у мене є там три, чотири, п'ять улюблених сортів, які я найбільше полюбляю за їхнє яскраве забарвлення. І сорт паприка – це один з тих улюблених сортів. І ось, наприклад, цей сорт полюбляє сонячні місця і може рости на сонячних ділянках. А я, наприклад, полюбляю спостерігати за такими сортами, як вони змінюють своє забарвлення. І ось ми вже плавнесенько переходимо з цього сорту на інший сорт.
Хочу вам сказати, що в мене є якась слабкість до чорних сортів гейхери, але щоб якийсь сорт був моїм улюбленцем, то такого ще немає. Друзі, напишіть в коментарях, які саме чорні гейхери вам подобаються найбільше. Можливо, я теж зверну увагу саме на ті сорти, які ви вкажете. А цей чорний чудовий сорт називається Obsidian. Він має гарне чорне забарвлення з переливами бордово-фіолетового. Іноді, якщо він росте в темних місцях, то буде такий зелений відтінок. Ось такий цей гарний сорт. А наступний сорт – це чудовий Cherry Truffles, тобто вишневий труфель. Цей сорт відноситься до сортосерії Dolce. Цей сорт також може гарно почуватися на сонячних ділянках. Молоденькі листочки у цього сорту дійсно виглядають вишневого кольору, такі як стиглі вишні. Тож будемо чекати, коли в цілості цей сорт буде такий вишневий та насичений. І ось ми з вами вже переходимо до наступного сорту, який називається Rex Fire. Також хочу додати, що е, камера не завжди передає кольор, який е, має гейхера насправді. Тож найкраще обирати сорти е, візуально, коли ви бачите її вживу, і тоді можете обрати найкращий кольор, який вам подобається. Ось зараз, наприклад, у мене камера не хоче сфокусуватися на, над назвою цього сорту, і <laughs> ну, такі часами бувають проблеми. Це також сортосерія Rex, яка була виведена в Польщі. Гейхери мають великі розміри, дуже гарні, здалеку їх видно, тож якщо комусь потрібні більші рослини, то обирайте саме сортосерію Rex. Ця сортосерія має великі розміри, великі листя, великі кущі. Висота такого кущика сягає до п'ятдесяти сантиметрів.
І ось ми вже наближаємось до мого наступного фаворита. Сорт, який має назву Шампань. Дуже гарний сорт, дуже гарна назва. Також у цього сорту дуже гарне забарвлення. Ви тільки погляньте, який це шедевр. Ці листочки такі різні, такі гарні, такі о, най, найгарніші листочки з усіх листочків, які я колись бачив. Тож для мене це справжній шедевр. Наприклад, цей сорт я дуже-дуже полюбляю. Гарні листя з жовто-кремовим, е, таким трохи рудуватим відтінком, з цим візерунком. Е, ну, я вам кажу, що це мої улюблені гейхери. Ось погляньте, ці листочки просто неперевершені. Кожен листочок має свій відтінок. І зараз ми знову повертаємося, переходимо та повертаємось до сортосерії Rex. І зараз у нас представлена чудова гейхера з назвою Rex Purple. Як я вже й казав, що всі гейхери сортосерії Rex є великими, відрізняються великою силою росту, вони дуже швидко ростуть, наростають, мають величезні кущики, величезні листочки, і взагалі вони дуже гарні. Створили цю сортосерію наші сусіди-поляки. Сорт дуже гарний, ще тільки набирає свою е, фіолетову е, окраску. Бачите, дуже такий ще е, сіренький він, але потроху вже набирає цей кольор і зовсім скоро буде дуже-дуже гарним.
Тож чекаємо, коли він стане такий пурпуровим. А зараз наступний сорт, який теж мені дуже подобається, він дуже яскравий і, наприклад, він може е, в усіх цих гейхерах е, зробити гарний такий настрій, яскравий, е, тому що він дуже-дуже гарний салатовий сорт, який називається Лайм Рікі. Це один з найпопулярніших лаймових сортів у світі. Має такі злегка кучеряві листочки. Погляньте, які вони гарні. Колір має яскраво лаймовий, він жовтіє, коли попадає на сонце, і коли він в тіні, то він більш зелений. Ось у нас тут буває сонце, але не дуже часто. І він такий от, такий дуже насичено лаймовий колір. Навіть, ну, гарний, дуже гарний. І ось у нас знову гейхера сорту серії Рекс, яку ми оглядали перед цим сортом, тож ми її пропускаємо. Я вже казав, що в нас деякі сорти іноді повторюються, тож не будемо затримуватися на ньому і одразу переходимо до наступного сорту. А наступний сорт також вже був в нашому огляді, тож я хочу вам сказати, любі друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку. Це допоможе просуванню нашого каналу і більше людей дізнається, подивиться це відео і дізнається про такі чудові сорти гейхери. А я вам хочу нагадати, що всі ці сорти є в наявності, їх можна в нас купити. Ми взагалі е, працюємо е, з багатьма е, закордонними фірмами, які займаються продажем е, різних таких гарних рослин. Взагалі наша специфіка – це ввезення в Україну різних нових сортів. Але іноді, наприклад, як з гейхерами, то ми привозимо не завжди нові сорти, іноді навіть якісь старі сорти, просто тому що вони дуже гарні. А так взагалі ми обираємо в наш асортимент завжди якісь новинки, щоб наша Україна була гарною і красивою, і не відставала від Європи.
Ми часто відвідуємо різні виставки від різних фірм, у яких ми закуповуємо ці рослини. Ми спостерігаємо за новинками, які з'являються, ми їх обсервуємо, дивимося, як вони виглядають, і потім вирішуємо, щоб таке привезти теж в Україну. І ось ми з вами вже дісталися до предостаннього сорту на сьогодні, тому що буде ще друга частина з іншими сортами, які там теж щось буде повторюватись, але будуть ще сорти, яких, наприклад, не було в огляді. Тож на сьогодні це предостатній сорт, який називається Шанхай. Це чудовий сорт з яскраво-фіолетовим сріблястим листям і темними прожилками. Квітування з червня по вересень, має невеликі кремово-білі квіточки. З забарвленням теж чекаємо, вже бачимо нові листочки, він видає більш насиченого фіолетового кольору. Тож я сподіваюся, що зовсім скоро він буде більш яскравим, бо на даний час він такий сріблястий. Але я ще раз вам скажу, що камера не передає всі фарби, які, наприклад, я бачу наживо. Тож, ще раз вам скажу, ці сорти всі потрібно спостерігати і купувати, коли ви їх бачите так наживо, і тоді це найкращий ефект, найкращий результат, тому що камера дуже рідко може передати всю яскравість цих гарних рослин. А закінчимо ми наш сьогоднішній чудовий огляд гейхер ще одним чудовим сортом, який називається Black Taffeta.
Як я вже й казав, що я маю якусь слабкість до чорних е, сортів гейхери, тому у нас в цьому році е, представлено, ну так, багатенько таких сортів е, з чорним відтінком, і ось один з них. Ця гейхера має великі різьбляні листя, ось погляньте, вони такі е, трохи, е, як, якби такою рюшечкою. Тож ці гафровані листя утворюють дуже е, густий кущ, який е, має е, чорно-бордовий відтінок і дуже гарно вписується в будь-яку композицію з іншими кольорами гейхер. Цей сорт гарно почувається як на сонячних ділянках, так і в напівтіні. Цей сорт дуже швидко наростає, тож якщо хтось хоче собі придбати е, дуже гарний яскравий чорний е, сорт, то я можу сміливо порекомендувати саме цей сорт, тому що він е, чудово виглядає і взагалі є неперевершеним. Е, до речі, е, якщо він буде у вас е, рости в більш е, тіньовому місці, то теж буде трохи зеленкуватим. Ось такий огляд гейхер ми сьогодні з вами провели. Я сподіваюся, що вам сподобалось, що вам подобаються ці сорти. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то обов'язково поставте вподобайку, щоб ми якнайшвидше зняли наступну частину з іншими сортами спеціально для вас. А всім, хто ще вагається собі е, придбати е, такі чудові рослини, як гейхери, я хочу вам сказати, що не задумуйтесь, просто купуйте, саджайте. Це невибагливі рослини, які витримують наші морози і будуть вам дарувати радість і влітку, і взимку, тому що е, взимку вони не втрачають своє декоративне листя і виглядають так само шикарно, як і протягом всього іншого часу. Тож, дякую вам за перегляд, всім, хто додивився відео до кінця, і на цьому я з вами прощаюся до наступного відео.